Пригарного, потішного, дай Боже, і творчого дня суботи, дня, коли навчаємося від старших, коли згадуємо різних наших друзів, більших, менших, і шукаємо від них натхнення. То саме сьогодні буде натхнення від нашого брата Луїджі Санто Пауло, який викладає у Папському біблійному інституті, викладає Слово Боже, вивчає його, ділиться з ним, час до часу приїжджає і в Україну, підтримує всіх українців, кого знає. І недавно він у Фейсбуці поширив дуже красивий пост. Такий на дві сторінки абзац. Але мушу з вами поділитися, бо великим благословінням є. Справді такі, такі слова, які надихають, такі слова, які дають утіху. Тому зараз я включу музику якусь таку гарну на фоні і запрошую вас послухати, вдуматися в ці слова, але прошу, послухайте їх до себе. Якщо маєте змогу, то е, закрийте очі, хіба що ви за кермом, якщо за кермом, то очі не закривайте, бо треба жити. І просто послухайте, що до вас може промовити через Луїджі Господь сьогодні. Пам'ятай, ти відповідь на мрію, а не на потребу. Бог створив тебе не тому, що ти йому потрібен, а тому, що він мріяв про тебе із самого серця вічності, таким, яким ти є. Зроби своє життя відповіддю на свої мрії, а не на потреби. Зроби ідеальне, а не корисне метою кожного свого прагнення. Бог не хотів тебе тому, що ти був корисним, потрібним чи необхідним для нього. Він мріяв про тебе. Здійснюй цю мрію про непотрібну красу перед обличчям позолоченої клітки корисності. Бо все корисне стане непотрібним, як тільки потреба буде задоволена. Але те, що прекрасне, залишиться в мрії, у якій Бог мріяв про тебе. Будь мрією, а не потребою. Луїджі Санто Пауло. Будь мрією, а не потребою. Але чи не найбільше мене торкає тут, власне, оці слова «здійснюй цю мрію про непотрібну красу перед обличчям позолоченої клітки корисності».
Хтось мені сказав був, що диявол дуже практичний. Диявол дуже практичний. Він не буде займатися тими справами, які йому не принесуть користі, які йому не принесуть плоду. Натомість Бог насправді марнотратний. Бог, він дуже любить просто красу. Ми скажемо, нащо співати на Різдво пастухам? Чому не можна зробити якийсь концерт світового масштабу? А Бог каже, бо це файно. Це файно, аби люди, які ні на що не, не мають якоїсь особливого е, за, заслуги, чи навіть не, не потребують заслуги, нехай послухають колядку, нехай послухають щось гарне. О, там прослава йде, почалася, то мушу трошки пришвидшитися, аби не без мене. І, бо гарна. Тобто це не потрібна краса, брати і сестри, це щось таке, таке красиве, це щось таке Боже, це, це реально Божий почерк. Щось просто гарне. Так творить Господь. Він робить речі просто гарними. Він робить речі просто для того, аби вони були. І просто аби були красиві. Природа, дерева, надмір. Нащо так багато цвіту на, на черешні, якщо лише з декількох із них будуть реально плоди? А Бог каже, нехай буде. Нехай буде цей світ, нехай буде краса. Нащо так багато насіння з дерев, так багато насінин розлітається осінню, а з них так мало виростає. А Господь каже, нехай буде. І так у всьому, у всьому, у всьому. Тобто, ми нікуди не втечемо від практичності, ми, ми нікуди не втечемо від потреби. Постійно треба бути потрібними, постійно треба бути ефективними, професійними всюди. Вдома, готуючи сніданок, на роботі, в всіх наших обов'язках, справах. І тому цю річ варто пригадувати собі, аби ми були схожими на Бога не у практичності, але у красі. Тобто робимо сніданок, то зробімо цю яєчню, чи, чи там що вже максимально гарним. Робимо обід чи якісь обов'язки на роботі, то зробімо їх красивими. Виховуємо дітей, робимо табір, то зробімо його гарним, просто для того, щоб було гарно. І тут дівчата понапридумовували з команди різні сюрпризики, подаруночки. А чому? Ну, бо це гарно і це мило. І моя практичність, така чоловіча, нащо це марна трата ресурсів? А ні. А я бачу, як потім тішаться всі, які реакції, які утіхи, яке задоволення. Слухайте, краса працює. Краса працює. І тому Здійснюй цю мрію про непотрібну красу перед обличчям позолоченої клітки корисності. Будь мрією, а, а не потребою. Творім красу. Постарайтеся сьогодні, завтра зробити щось гарне, просто щоб воно було. Без якоїсь особливої потреби, чи без якоїсь особливої вигоди, чи необхідності. Просто нехай буде. І тоді, коли ми так робимо, коли ми вчимося так робити, тоді ми стаємо схожі на Бога. А наш Господь вельми тішиться, коли бачить почерк, схожий на нього. Дякуємо Луїджі за таку файну ідею, за таку підказку. Також запрошую сьогодні зробити гарну річ, яку наш брат Олександр просить допомогу на передовій. У них вийшов з ладу джип. Дуже потрібний там для доставки на нуль різних речей. Вийшов з ладу двигун, мотор. Треба його і замінити, при можливості відреставрувати. І це потребує немалих коштів. То хто хоче приєднатися до цього ремонту, допомогти їм безпосередньо, то посилання на його реквізити будуть унизу. І зробіть це не тому, що треба зробити, а тому, що це гарно, коли ми не залишаємо братів у біді. Зробіть це гарно, аби гарний джип робив гарні речі, надіємося для гарної перемоги, щоб і перемога стала гарною славою Бога в Україні. Файно. Творім красу, і тоді стаємо ще більше схожими на Бога. Майтеся файно. Мир вам!